Один дзвінок,
Один момент.
і вони вже в дорозі.
Вони прямують назустріч небезпеці, не вагаючись ні на мить.
Пекельний вогонь, крихкі висоти, вибухи й уламки. Для них щоденна робота.
Це поклик, це обов'язок.
Війна принесла нові виклики, та вони не зупиняються.
Поруч із ними ті, хто підтримує серцем та словом.
Там, де іншим найстрашніше, вони тримають стрій. Ви – наша сила.
Ви наші герої. З Днем рятівника!
З Днем рятівника!